Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ілля, хотів би розпочати з саміту у Саудівській Аравії. Він проходитиме в місті Джидда уже завтра, в суботу. Ну і переговори проходитимуть, проводитимуть радники голів держав. Від нас поїде Андрій Єрмак. І, наскільки ми знаємо, країн там буде щонайменше тридцять. Але найголовніше – це хто саме поїде, поїде на цей саміт разом з нами. І тут для нашої дипломатії, як на мене, є прориви, а саме, от, за даними ЗМІ, свою участь підтвердили Індія і збираються приїхати китайці. Ілля, на вашу думку, наскільки важлива для нас їх участь в мирному саміті і чи можна це вважати перемогою для нашої дипломатії?
Участь важлива, бо, в принципі, суть цього саміту – це зблизити позиції наших західних партнерів і нашу позицію з країнами, з позицією країн глобального півдня. І, ну, я не знаю, перемога, ну, це скоріше, ну, нема тут ніякої перемоги поки що. Ну, тобто, треба почекати, чим це все завершиться. Форматів зустрічей і переговорів у нас було багато. Е, називати перемогою просто сам факт зустрічі я б не став. Ну, треба почекати, якщо будуть результати, які це будуть результати. Я думаю, що результатів ми не побачимо на цій зустрічі, оскільки вона, я вже сказала навіть в Сполучених Штатах, що зустріч не буде стосуватися завершення війни. Тобто, скоріш за все, це буде ще одна, це буде другий раунд переговорів після зустрічі в Копенгагені місяць тому, де будуть намагатися узгодити наші позиції з країнами, які займають формальний нейтралітет.
А от The Wall Street Journal пише у своїй статті, що нібито Китай погодився розглядати саме український мирний план, не пропонувати свій, не розглядати якісь інші, які вже багато які пропонували. І от, на вашу думку, чому Китай таки погодився на це? І чи можна припустити, що от перемовини Саудівській Аравії – це якийсь перший крок до наближення кінця війни, хоча б у переговорному форматі?
Ну, немає згоди Китаю, це якби Wall Street Journal – це одне видання, яке написало все. Ну, тобто, я не думаю, що, в принципі, Китай може повністю прийняти, ну, я так розумію, під нашим мирним планом мається на увазі формула миру Зеленського, бо, ну, це не зовсім план, це скоріше наші максимальні бажання, якби наша, по суті, переговорна позиція. Китай на неї пристати повністю не може, тому що це буде означати стратегічну поразку Росії, а отже, стратегічну перемогу Сполучених Штатів. А Китай розглядає цю війну як частину глобального протистояння з Вашингтоном. Тому, мені здається, вони все-таки будуть займати більш обережну позицію а, і намагатися балансувати між позицією України, країн колективного Заходу, Росії і іншими. Я, власне, думаю, що Ну, ну, саме, саме для того, щоб китайці приїхали і було вирішено перенести цю зустріч е, з Європи в Саудівську Аравію. Тому що в Копенгаген китайців теж запрошували, але вони не приїхали. І тут просто от вирішили зробити так, щоб це було в Саудівській Аравії, яка є тісним партісним, е, тісним партнером е, Китаю. Саме тому, я думаю, вони вирішили приїхати.
Ну, як ми знаємо, Росію на перемовини не запросили. Утім, видання «Політико» передає, що керівництво Саудівської Аравії таки поінформує Росію про результати перемовин, як щонайменш. Ну, на вашу думку, яка буде відповідь Росії? Чи планує вона відповідь? І чи взагалі можлива якась е, відповідь на подібні дії від Москви, коли перемовини ведуться, ну, з їх точки зору, у себе за спиною?
Ні, ну вони так не думають. В Москві такого ніколи не казали. Вони не приймають участі в подібних переговорах, тому що все, що стосується формули миру Зеленського, вони не визнають її. Тому очевидно, що їх не запросили. Я б здивувався, якщо б їх запросили, чесно кажучи, тому що, по-перше, це не переговори про завершення війни, відповідно, нема сенсу запрошувати Росію. По-друге, вони не беруть участі принципово в таких форматах, тому що, ну, в принципі не визнають нашу переговорну позицію, у нас вони діаметрально протилежні. І е, я думаю, що знову-таки їм, ну, не треба планувати ніякої відповіді, там, ну, все, що вони захочуть знати про зустріч, я думаю, що їх поінформують. Тим більше там будуть країни, які мають тісні з ними зв'язки, і які якраз намагаються виступати посередниками, а не навпаки. І тому я думаю, що по відповідних комунікаційних каналах е, якби все, що їм потрібно буде знати, вони будуть знати. Сам факт присутності росіян, ну, він ні на що не впливає, ну, і відповідати вони не будуть, звісно, тому що це країни, які їм теж потрібні. Зараз там вступати з ними в конфлікт лише тому, що вони вирішили зустрітися з представниками України і деяких європейських країн, ну, це, ну, це алогічно. Якби я думаю, що вони цього робити не будуть, та й, в принципі, вони мало що можуть зробити. Вони залежні від багатьох із цих країн, з якими ми намагаємося зараз зблизити позиції.